Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка. Сьогодні у нас нова українська народна казка «Їжак та заєць». Був собі їжак. Якось вийшов він раненько зі своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе: а піду лишень у поле, подивлюся, як там моя морква та буряки. Іде собі та пісеньку мугикає. Коли виходить за куща заєць, він саме у полі оглядав свою капусту, чи велика виросла. О, каже їжак, хто пруткий, то вже й на ниві. А ти, заєць йому, все кривуляєш, криволапку, і батько твій криволапко, і дід криволапко був, такий увесь твій рід, і ти такий. Їжак дивом здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову, що й батька його, й діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві й каже: ти, каже, мене береш на сміх, а хочеш зі мною на випередки? Побачимо, хто кого пережене. Заєць як зарегоче, ти на випередки зі мною. А їжак спокійно у відповідь: а так, і з тобою. Ну, добре, засміявся заєць, давай бігти. Ні, каже їжак, ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов. А заєць тому й радий, бо він був голодний, то подумав собі: і це мені добре, попоїм капусти, краще бігтиму. Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки: знаєш, жінко, який мені клопіт? Який, чоловіче? Мушу з зайцем бігати на випередки, та й розказує все, як було. То це ти берешся перегнати зайця? Аж зойкнула їжачиха. Помовчи, жінко, мовив їжак, якось буде, збирайся лиш та ходи зі мною. Ідуть вони, а їжак розказує своїй жінці: як прийдеш на ниву, то ти станеш з цього краю в борозні та й стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш: я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то там я йому гукну: я вже тут. Добре, каже їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього: ну, я вже готовий, то біжімо. От став заєць в одну борозну, їжак у другу. Раз, два, три, побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць в кінець ниви, а там їжачиха. Я вже тут. Ей, каже заєць, ану біжімо ще раз. Побіг заєць, прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає: ого-го, а я вже давно тут чекаю. Ти дивися, ану біжімо ще раз, каже заєць.
Прибігає на другий край, а їжак знову вже там, а то ж була, як ви вже знаєте, їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак, а я вже тут, знов кинувся заєць бігти. Так бігав він дев'яносто дев'ять разів, а за сотим разом, як упав посеред ниви, підвестися вже не може, так набігався, натомився сердешний. Ніколи не треба сміятися з слабшого, сказав тоді їжак та й пішов із їжачихою додому. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.